Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску Чемпіонат України U19. Розглянемо результати 13-го туру, турнірну таблицю та список бомбардирів. 13-й тур розпочався у четвер, 20 листопада. ЛНЗ Черкаси на виїзді перемогли Полтаву 2-1. У п'ятницю, 21 листопада, пройшли 4 матчі. Шахтар на виїзді переміг Оболонь 5-0. 4 голи забив гамбійський нападник Шахтаря 18-річний Мухаммаду Кантех. Динамо на виїзді перемогло Колос 1-0. Рух вдома переміг Кудрівку 2-0. Карпати вдома перемогли Металіст 19-25 з рахунком 4-1. У суботу, 22 листопада, пройшли два матчі. Полісся вдома перемогло Епіцентр 1-0. Переможний гол Полісся забило на 93-й хвилині. Кривбас та Верес зіграли в нічию 0-0. У неділю 23 листопада відбувся один матч. Зоря вдома перемогла Олександрію 1-0. Перше місце у таблиці займає Шахтар 33 очка. Динамо на другому місці 32 очка. Полісся третє 27 очок. Три команди, які замикають турнірну таблицю, це Епіцентр, Кудрівка та Полтава. Найкращий бомбардир – це Кантех із Шахтаря. Він забив 16 голів. Не пропускайте результати на нашому каналі.